А зараз я прочитаю свій вірш, який мала честь озвучити 9 березня 2014 року на Майдані Незалежності. Небесна Сотня. Чому ви, матінко, в сльозах? Чому дивлюсь згори додолу? Чому кружляю в небесах над рідним Києвом по колу? Чи це наснилося мені? То прошу, розбудіть скоріше, що ніби тіло у труні моє лежить і вже не дише. А поряд мене ще стоять під прапорами домовини. Згори дивлюся, в них лежать мої вояки, побратими. Лампади сяють і свічки. Вже зникли всі криваві плями. Їх нині змили сліз річки, пролиті у церквах над нами. Дивлюсь на все з таких висот, де навіть сокіл не літає, де тиша, що не знає нот, тому ніколи не співає. Які незвичні почуття. Невже тепер я крила маю? А може, я пішов з життя? Чому ж біль досі відчуваю за рідну землю і братів усіх, хто вийшли на майдани супроти влади і катів щем невимовний? Ятрить рани, о Боже, як чоло болить, пробите кулею. В нім дірка. Я пам'ятаю, впав і за мить злетів у небо, наче зірка. Так, так, нарешті зрозумів. Та це ж мене Майдан ховає. І той сумний церковний дзвін в останню путь випроводжає. Гадаєте, мене нема, але повірте, я існую, душа свідома і жива все бачу, розумію, чую. Не маю я тепер очей, та сліз моїх прозоре море пролється навесні дощем на землю, на її простори. Я не один посеред хмар, нас тут вже є небесна сотня, поклавших серце на вівтар і душу, що не є самотня. Тепер ми вільні назавжди у світі, де нема тиранів, Нема страждань і біди. І головне, нема кайданів. Не плачте, мамо, Божий суд свій вирок виніс вже, по суті. А ми несемо варту тут, людьми і Богом не забуті.